І розпочнемо ми зі Швець Миколки. За мужність, наполегливість, терпіння та перемогу нагороджується справжній супергерой Швець Миколка.
Справжньою золотою. Давай спочатку отак тобі велику медаль покажи, яку.
Це було осінню 13 листопада минулого року. Ми дізналися, що у нас оце така хвороба. Приїхали, здали аналізи, а воно підтвердилося, так сюди попали на лікування.
І з того часу ви оце були тут?
Да.
Весь час?
Да, весь час, це тільки ось літом нас тільки додому відпустили, трохи відпускали, а це вже, що більше вилікувалися, то вже, звісно, вдома. А на аналізи приїжджаємо.
Як взагалі минуло лікування? Як зараз почуває себе ваша дитина?
Дуже добре, завдяки лікарям. Дякуємо їм велике, що оце вилікували нас.
Ставлення дуже хороше в них. Він після цього лікування отсюди вже не хоче і від'їжджати. Каже, їдемо, їдемо в палату додому. Кажу, ні, дом у тебе вже не тут.
Нагороджується справжній супергерой Антоненко Павлик за мужність, наполегливість, терпіння та перемогу.
Як ми дізналися, ходили в садочок, боліли часто, а потом попали в областну лікарню с пневмонией. А потом врачи сказали, там анализы, жах у вас. Ну и, в общем, папа купил, а папа отвез сюда анализы, ну и подтвердилось.
Окрім захворювань таких простудних чи ще якихось, по ньому ніколи не можна було сказати, що він хворіє. <laughs> Скажу так.
Сейчас добре он почуває, особенно капризничать дуже любить. Потому що в лікарні здесь звик, що тут все можна, а дома вже так ми йому не дозволяємо.
Дуже чиста долонька.
Вже як поставити. Ура! Ура!